Доброго дня, українці! Сьогодні я вам розкажу про найцінніші правила вічної мудрості. 400 років тому один легендарний самурай написав правила вічної мудрості, які актуальні й досі. Мусасі Міямото – людина-легенда, японський майстер бойових мистецтв та фехтування на мечах XVII століття. Він чудово володів мечем і був досвідченим воїном, якому не було рівних. Йому належить рекордна кількість перемог в поєдинках – близько 60. Якщо вірити його учням, Мусасі не програв жодного поєдинку за все своє життя. Незадовго до смерті самурай написав книгу «Шлях одинака», в якій описав свою життєву філософію. За своєю суттю це конфуціанство і даосизм. Незважаючи на те, що пройшло кілька століть, книга не втратила своєї актуальності і дає все більше і більше відповідей на питання, які хвилюють кожного з нас. Я вибрав 20 найбільш важливих положень з книги, які підійдуть всім для сучасного життя. Перше. Навчіться приймати життя таким, яким воно є. Якщо ви будете занадто сильно турбуватись про своє далеке майбутнє, це не тільки посіє занепокоєння й тривогу в вашій душі. Ви будете перебувати в постійному стресі. Для того, щоб зберігати душевну рівновагу, слід навчитися приймати життя, яким воно є, кожен день, який він є. Таким чином ви зможете легко і безболісно протистояти всім своїм життєвим негараздам. Друге. Не женіться за задоволеннями з одержимістю голодного вовка. Приємні речі хороші, коли з'являються в нашому житті ненав'язливо і природно. Якщо ви постійно перебуваєте в пошуку, то втрачаєте здатність радіти щасливим моментам життя. В наші часи більшість задоволень дрібні, короткочасні і більш недосяжні. Гнатися за ними немає ніякого сенсу. Найкраще і найприємніше приходить в наше життя завжди непомітно і несподівано. І це можуть бути зовсім незначні на перший погляд речі. Спів птахів в саду або промінь сонця, що пробивається в кімнату через зачинені штори. Третє. Не будьте імпульсивними. Дійсно, слідкувати своїм інстинктам в інтуїції буває досить непогано. Але все ж набагато краще спокійно оцінити ситуацію, прорахувати всі можливі наслідки і тільки тоді приймати вже рішення.
Четверте. Припиніть зациклюватися на собі улюбленому. Ми живемо в часи, коли люди присвячують години дорогоцінного часу свого життя на те, щоб зробити вдале селфі, яке збере купу лайків. Ми гонимося в гонитві за якимось ідеалом, який розвідали в інтернеті. Навіщо вам це? Подумайте. Припиніть витрачати час на безглузді заняття і відразу ж звільніть час для справжнього, що наповнить ваше життя і зробить вас щасливим. П'яте. Не дозволяйте ревнощам управляти вашим життям. Ревнощі в будь-якій формі викликають одержимість, а одержимість, в свою чергу, примушує вас думати упереджено і приймати помилкові рішення. Ні в якому разі не дозволяйте цьому імпульсу управляти вашим життям. Шосте. Відучіть себе бажати чогось дуже сильно. Це вже буддизм чистої води. Будь-яка прив'язаність може привести врешті-решт до одержимості, що веде до руйнування і досить швидко. Сьоме. Покінчіть з жалем. Як тільки ви одного разу зрозумієте погодитись з тим, що зроблене вже не змінити, ви перестаєте шкодувати про зроблене. Жаль заважає нам помічати і використовувати нові шанси, які підкидає життя, адже всі наші думки зайняті лише одним – пережовуванням минулого. Восьме. Не зациклюйтесь на переживаннях через розставання. Цей пункт схожий на попередній. У нашому житті доводиться розлучатися з коханими, буває, що й не раз. Пам'ятайте, все в нашому житті тільки на краще, хоч як би боляче не було, час вилікує і дуже ефективно. Дев'яте. Не порівнюйте себе ні з ким. Замість цього подумайте, чого вам вдалося досягти, хоч було і дуже непросто це зробити. Або вважайте, що ви підкорили вершину, або продовжуйте працювати над собою. Десяте. Не дозволяйте пристрасті і інстинктам управляти вами. Людина – це істота, любляча сексуальне задоволення, але майстер-самурай радить шукати справжні і не одномоментні задоволення. Саме вони є справжніми. 11. Будьте завжди відкритими. Зараз украй нерозумно ховатися і тікати від можливостей, які, на ваш погляд, вам не потрібні. Будьте завжди відкриті для нового, і тоді подорож по життю стане набагато цікавішою і щасливішою. 12. Не будьте рабом свого оточення, не зациклюйтесь на чомусь надто сильно, будь то людина, соціальний статус або розкішний будинок. Життя і його задоволення дуже швидкоплинні, нерозумно прив'язуватися до чогось дуже сильно.
13. Не будьте ненаситними. Мусасі, як і його вчитель Будда, дотримувались помірності. Їжа – це всього лише джерело енергії для підтримки життя, не більше. Як тільки ви починаєте ставитися до їжі як до джерела насолоди, ви починаєте шукати і поглинати її справжньою одержимістю. 14. Будьте аскетичними в своїх потребах. Нічого в цьому світі, навіть ваше тіло, не вічне. Ви не зможете забрати з собою після життя навіть сірникової коробки. Чи не краще тоді не гнатися за речами, подібно ненажері, який ніяк не може наїстися? 15. Не захоплюйтесь чимось тим тільки тому, що всі так роблять. Ви повинні вірити тільки в те, що має справжню цінність для вас, і це повинно відповідати вашим інтелектуальним і духовним запитам. 16. Будьте вдячні Богові, але не слід залежати від нього. Бог допомагає тим, хто сам собі допомагає. Пам'ятайте цей вислів. Бог лише для того, щоб вказувати нам шлях і мотивувати, а в житті треба гребти самому, тут нічого не поробиш. 17. Не бійтеся смерті. Є ще один відомий самурайський путівник по життю під назвою Хагакуре. Там говориться, що вступати в бій слід з бажанням загинути, і тільки тоді ви переможете. Говорячи простими словами, приймайте смерть як неминучість і істину, якої нікому в цьому світі не вдалося і не вдасться уникнути. 18. Не відкривайте свій меч, якщо для цього немає життєвої необхідності. Вбивство слабких і беззахисних, а також напад – це великий гріх. 19. Багатство – це не мета життя. Якби всі в світі були стурбовані тільки тим, як розбагатіти ще більше і більше, наше суспільство просто перестало б існувати. Ніякі коштовності і гроші світу не варті вашої одержимості. Це просто нерозумно. 20. Захищайте свою честь. Ви найперший друг собі, а ваша честь – це обладунки. Коли чиясь честь ставиться під сумнів, її захист відкриває в людині найпрекрасніші риси. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам поліпшити своє життя, наповнити його змістом і радістю. Ось такі цікаві правила вічної мудрості давнини, які актуальні й досі. Якщо вам сподобалась ця інформація, поділіться цим відео зі своїм другом чи подругою. А нашому каналу буде достатньо вашої підписки, вподобайки та відгуків. Почуємось у новому відео.